Так, ти часто ходиш на побачення?
Та, мабуть, за десять років це вперше.
За десять років вперше? А скільки тобі років? двадцять дев'ять? Ти в останній раз була на побаченні в дев'ятнадцять.
Ну, так.
Що ж це за уян був? Що, що ти така десять років на не хочу бачити і спілкуватись з чоловіками. Хто взагалі вперше прийшов на стендап? Аплодуйте, є такі люди? Доволі багато. Вау. Так, у вас компанія, три людинки, добрий вечір. <laughs> Як вона перелякалась, вона. Блядь, нахуй ми хлопали. Ми, ми ж вперше, значить, нас точно не будуть питати. Ми... <laughs> Добре, ви разом, ви друзі, ви...
Ми друзі, а ми пара.
Так, ви не переплутайте. <laughs> Це важливо. Добре, ви пара, ви разом скільки вже?
Майже п'ять.
Вау, одружені? Ні. <laughs> Це було впевнено, рішуче. Не так впевнено, як коли вона питає, коли одружимося. <laughs> Питає вона? Щось натякає тобі? Іноді так. Як часто іноді відбувається? Йшов на стендап, щоб не було зайвих питань вдома. <laughs> А тут на тобі.
Давай, давай наступне.
Наступне питання. <laughs> Працюєш?
Так, працюю.
Ким працюєш?
О.
<laughs> Так, Ріма, давай тоді до тебе, щоб чуть-чуть, чуть-чуть, все, працюєш. Ким? Таргетолог, безробітня. <laughs> Ну ладно, таргетолог — це ж типу професія. Офіційно можливо влаштуватись таргетологом колись, десь. Звичайно. Ти офіційно працюєш? Звичайно. Звичайно, десь хтось офіційно працює. Е, на яку компанію? Чи просто фріланс? Хто? Просто фріланс. Е, <laughs> як я й казав, безробіття. <laughs> Ні, все, окей, я не буду забувати. Давайте оплески цьому столику. Молодці, вперше поспілкувались.
Дякую тобі, що дивишся це відео. Я тут з'явився для того, щоб нагадати прості, але такі важливі штуки для мене. Не забудь поставити лайк та написати коментар. Тим паче мені сьогодні виповняється тридцять років, тож можеш привітати саме там. Ну і дивись далі, там взагалі розрив.
Так, а є хтось ще, крім нього, хто ходить дуже часто? Поаплодуйте, люди, котрі часто ходять. Ну, вибач, блін, да, я, я знав, що ніхто не хоче аплодувати в такий момент, тому що вони такі, ну, понятно, що ти питаєш, ми вже поняли цю схему. Але ти чуть-чуть готова поспілкуватись. Мінімум, чуть-чуть, чуть-чуть. Так, ви подруги?
Так.
Добре, давно знайомі?
Рік десь.
Рік десь. Де познайомились?
В Тіндері.
В Тіндері? Хто з вас створив аккаунт чоловіка? <laughs>
І створила третя дівчинка.
А я думав, хлопець створив, і ми там через нього. <laughs> Створила третя дівчинка аккаунт.
Так, але вона створила, типу, жінки Києва об'єднують.
Жінки Києву, об'єднуйтесь. Будемо хуйсосить мужиков, чи що? <laughs> Що це за об'єднана жінок? Об'єднання жінок в Києві. Вау. Так, ви познайомились в Тіндері, у вас є якась спільнота. Була, вона розпалась, <laughs> залишились ви вдвох. Де ваша третя подруга?
В Таїланді.
В Таїланді. Досиділась на чоловічому аккаунті в Тіндері, я поняв. Я... Та, котра заснувала спільноту. Ніхто в Таїланд зі мною? <laughs> Я чого жінок шукала, народ, ми <laughs> об'єднуємось. Так, вона в Таїланді, ви в Україні, вам подобається в Україні?
Нормально.
Що? <laughs> Хороша відповідь, дуже хороша. Що тобі подобається саме? От в Києві ти живеш давно?
Ну, три роки.
А звідки ти?
Е, З Донецької області.
З Донецької області, а саме?
Бахмут.
Так, можна оплески. Давайте, Бахмут. Подобається в Києві? А що саме тобі подобається в Києві?
Можливості. Є де сходити.
Знайти жінок. <laughs> В Бахмуті такого не було аккаунту. <laughs> Ніхто не шукав жінок, не збирав в одну компанію. Як вас звати хоч?
Настя.
Настя і? І Юля. Настя, Юля. В Тіндері ще сидите? Ні. Ви... Я спитаю, ви пара? Я, я обережно йшов до цього питання, але дуже багато питань. В Тіндері не сидите, знайшли один одну. І <laughs> тут все сходиться, розумієте? Хлопець чи дівчина є у когось з вас? У тебе хлопець, а у тебе? А ти чекаєш, коли... <laughs> коли вона розійдеться з хлопцем. <laughs> Добренько, так. А я... Скільки ти з хлопцем?
Е, майже рік.
Майже рік. Як спільнота розпалась. <laughs> Ех, треба хлопця шукати. А де знайшла хлопця?
Баду.
В Баду. <laughs> Тіндер тільки жінок. <laughs> Баду для чоловіків. Щось третє, дайвінчик. Не знаю, що це. Якісь є хобі у тебе?
Зумба є.
Зумба? Це танець.
Танець, фітнес.
Давно займаєшся зумбою?
Більше року.
Більше у тебе все, останній рік взагалі несеться. Ти хлопця знайшла, зумба, на стендап ходжу, жінок собі знайшла. Ти... Чого тобі не вистачає в житті?
Та, напевно, всього вже хватає.
Ну, грошей. <laughs> А ти заробляєш? Спіткав на такому питанні, але це щоб вона почула просто. Я... <laughs> Якщо їй не вистачає грошей, у тебе є подруга, <laughs> вона чекає. <laughs> Давайте оплески цьому столику. Так, ще, я поняв, питати вас нічого не можна, буду сам е, шукати людей, буду шукати якихось людей. Ви так дивитесь, такі, хоч би не нас, хоч би не... Ну хорошо, я вас омину, але якщо хочете поспілкуватись, давайте. Хочете?
Давай.
Клас. Добрий вечір. <laughs> Як звати?
Аня.
Аня. Е, подругу?
Ліза.
Ліза і Аня. Е, ви знаєте, що таке стендап?
М, Так, я була.
Була.
На бережку.
На бережку. Е, на стендапі чи, чи ми щось не знаємо, <laughs> як закінчаться вечори. <laughs> Андрій все ж таки вільна. Так, ти в стосунках?
А, ні.
<laughs> <laughs> Вона така, да, е, ні, <laughs> я, я за...
На побачення просто йду після стендапу.
Після стендапу?
Там як піде.
Вирішила на стендап побачення? Ні-ні-ні, ні в якому разі. Будуть питання. Так, ти часто ходиш на побачення?
Та, мабуть, за десять років це вперше.
За десять років вперше? А скільки тобі років? двадцять дев'ять? Ти в останній раз була на побаченні в дев'ятнадцять.
Ну, так.
Що ж це за уєбан був? Що, що ти така десять років нахуй не хочу бачити і спілкуватись з чоловіками. Я... Так.
Я сьогодні не дуже хочу.
Сьогодні не дуже хочу, але... Але що?
Ну, цікаво.
Цікаво. Щось змінилось у вас, чоловіки, алло. <laughs> десять років пройшло.
Не українець, тому.
Не українець? А чому плюс? Не зрозуміє, що ти кажеш йому. Я буду українською, він там щось. Пошов на, він не, не розуміє. Ви всі уйобки. Клас. А хто він, можна сказати?
А німець.
Німець. Ти хочеш в Німеччину? Чи...
В Україні проживає і працює в United двадцять чотири.
Так. А ти працюєш?
А я не працюю.
А ти не працюєш? Поки зручно, поки хорошо. Так. Повернемось на десять років тому. Е, останнє побачення, ти пам'ятаєш дев'ятнадцять років, оце дев'ятнадцять-двадцять?
А, так, я пам'ятаю, це був хлопець чи з Баду, чи з Тіндера. Мені дуже він не сподобався, і я відвела його в бар, щоб відшити.
Відвела в бар, щоб відшити? Вона взагалі не розуміє наших схем. Якщо що, пацани, вона... Він такий, б**, веде сама в бар. <laughs> Напевно, хоче відшити. Це ж так працює.
Такий бар дуже цікавий.
Гей-бар? <laughs> Що таке цікавий бар?
А, є один заклад в центрі Києва, і там тусуються зумери, чи як вони називаються.
Як ви там, блядь, малолетки, йоб? <laughs>
Ну, і вони там в нетверезому стані зачастіше, і це не про алкоголь, і
Ти просто хотіла привезти, щоб вони його відпили, чи що?
вирішила його налякати.
Вирішила налякати.
Так, і він більше мені не писав.
Ідеально, ну, ідеально відшила. <laughs> Давайте оплески цій пані. Так, Ліза, я чуть-чуть до тебе поспілкуюсь. Ти в стосунках?
Ні.
Ні, а то чуть-чуть незадоволена, тому я спитаю, що... <laughs> Так, ти ходиш на побачення?
Да.
У тебе сьогодні є?
Ні, я привела її сюди, щоб підняти планку, і щоб чоловіку було важче її чимось.
Піднять планку? Як саме піднімається ця планка?
Ти дівчині показуєш, он я подрузі до неї ставились, да, щоб
Є хороші, нормальні пацани. Або зараз вийдуть коміки, і вона така, ні, планка заніжена нахуй. <laughs> Якщо він не буде матюкатись, вже ніхуйовий. <laughs> Якщо не буде щось про дрочку на побаченні, вже хорошо. <laughs> Так, на побачення ти ходила востаннє коли?
тиждень тому.
Сподобалось?
Ну, нормально.
Я жодного разу не зустрічав, щоб дівчина така, так ахуєнно було. <laughs> Завжди, а чому не сподобалось?
Не, Чоловіки різні бувають.
Так.
І зазвичай вони на першому побаченні дуже сильно невдало жартують.
Ми стараємось. <laughs> Оце, блядь, підбираєш, хочеш вразити жартом. <laughs> І потім вона така: долб. В Тіндері хоч є час, можна через день відповісти охуєнним жартом, підготувати оцей люфт. <laughs> Так, клас. Тобі, коротше, якщо хуй жартує, нахуй. Ти отак підбираєш хлопців. <laughs> Якщо прийде, каже, нема роботи, а хуйно жартує, ти така класна. <laughs> Я, я буду з тобою все життя. Прикольно. У коміків є робота. Ти думаєш, ми заробляємо до хуя? Ні, я просто питаю, мене, <laughs> я, я не протиречу. Ні, ні, ні. Коміки ж, ну, вони ще працюють десь там, щось фріланси пишуть. Ми заробляємо, пожалуйста, повірте. <laughs> Вибачте, дівчат, не, не розчаровуйтесь, все хорошо. А, просто не всі. <laughs> Коли будуть виходити коміки, і ви будете бачити, як він виглядає, то ви зрозумієте, хто заробляє, <laughs> а хто сьогодні в футболці. В цілому, <laughs> в цілому такий критерій.
На цьому поки все. Дякую тобі за перегляд. Не забудь підписатись, якщо чомусь досі цього не зробив, і пиши в коментарях, яке питання мені задати глядачам наступного разу. До нових зустрічей, па-па!